Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Брянськ, Курськ, Смоленськ та Воронеж. Готуйтеся. Вітання від трьохсоткілометрових ATACMS стає дедалі ближчим. Видання «Політіко» повідомило, що українська делегація у Вашингтоні наполягає на скасуванні заборони ударів американською зброєю по російській території. Буцімто саме такі обмеження завадили розбити російські війська, які накопичувалися для прориву на Харківщині. І за лічені години після появи статті «Політіко» тему військових обмежень у Києві коментує державний секретар США Ентоні Блінкен.
Uh, we have not uh, encouraged or enabled uh, strikes outside of Ukraine, um, but ultimately Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity, and of its territorial integrity.
Ми не заохочували і не дозволяли завдавати ударів за межами України, але, зрештою, Україна повинна сама ухвалювати рішення про те, як вона збирається вести цю війну. Війну, яку вона веде задля захисту своєї свободи, свого суверенітету, своєї територіальної цілісності. Ми й надалі будемо підтримувати Україну обладнанням, яке їй потрібно для успіху, яке їй потрібно для перемоги.
And we will continue to back Ukraine with the equipment that it needs to succeed, that it needs to win.
Державний секретар говорить не лише про американське озброєння, але й про українські розробки. США додатково надають два мільярди доларів для нового фонду, який, зокрема, фінансуватиме військове виробництво в Україні. Але ключова тема – це українська протиповітряна оборона. Білий дім спільно з союзниками шукає нові системи «Петріот». І, як заявляє агенція Bloomberg, одну батарею, ймовірно, передадуть самі ж Сполучені Штати. Швидкість ухвалення рішень і нових, і вже виділених пакетів допомоги безпосередньо впливає на бойову ситуацію, наголошує міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Because in the end, we have seen it hundreds of times. When a Ukrainian infantryman or artilleryman has everything that he or she needs, we are winning.
Зрештою, ми бачили це сотні разів, коли український піхотинець чи артилерист має все, що йому потрібно, ми перемагаємо. Щоразу, коли є затримки з постачаннями, брак постачання, ми не перемагаємо.
Every time there are delays in supplies and insufficient supplies, we are not winning.
Чи можлива перемога у разі переговорів? На думку президента Чехії Петра Павела, Україна не може повернути всі окуповані Росією території. І заяви про вихід на кордони дев'яносто першого року є хіба що наївними. Війну потрібно припинити, але будь-яка повоєнна угода може бути лише з врахованою позицією України і аж ніяк не з умовами Москви, наголошує чеський президент. Така ж позиція і у Держдепа США.
Uh, finally, in terms of negotiations, Uh, these, again, are decisions for Ukraine to make, uh, not the United States or not uh, any other country.
Рішення щодо переговорів має ухвалювати Україна, а не Сполучені Штати чи будь-яка інша держава.
Uh, so if uh, I imagine that Putin showed any interest in uh, seriously engaging uh, in negotiations, uh, I'm sure Ukrainians would respond to that.
Можу уявити, якби Путін виявив зацікавленість у серйозній участі в переговорах. Я переконаний, що Україна повинна була б на це відповісти. Утім, Путін щодня демонструє абсолютно протилежне.
But what Putin is demonstrating every single day is exactly the opposite.
Власне, це питання, на які має відповісти Україна.
But fundamentally, these are questions for Ukraine to answer.
Позиція США доволі чітка. Ми підтримуємо Україну.
We've been very clear.
Ми підтримуємо Україну в її рішеннях.
Uh, we support Ukraine. We support Ukraine in its uh, decisions.
Найкраща підтримка від союзників – це нові партії озброєння, такі як танки «Леопард» в найсучасніших модифікаціях. Українські військові, які відбивають атаки ворога на Донеччині, вже мали достатньо часу для випробувань і одразу називають переваги німецьких панцерників.
Я вам скажу, я сам на шістдесят четвірці перед цим рік воював, скажімо так, то набагато краще. В плані тому, що ну, навіть на мінних підривах, от лічно сам свого, свого опиту, скажімо так, підривався, то я навіть не відчував. Так як в радянського виробництва, наприклад, там контузії, таке, ну, різні бувають ситуації, навіть там друзі загинули при мінному підриві. От, а в цій техніці ні. У нас, до речі, не один екіпаж підривався, то плюс-мінус всі живі, здорові. Ось попадання, це бронебійний, вон попадання. Ось. І три штуки сюди ось прямо в люк залетіло. Вихода зараз покажу. Ось вихід. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий.
А це яка відстань була?
тисяча чотириста шістдесят. Мені кажется, вже не відремонтують.
У «Леопардів» є переваги, але є і свої недоліки. Німецькі танки надійні, але мають власні примхи, завжди потребують додаткового ремкомплекту. А самі ж танкісти вже зачекалися необхідних снарядів, які досі прямують від союзників на фронт.
Може, у нас за те, що ґрунт може такий, може просто умови, скажімо так, <clears throat> не такі, як передбачалися німцями, але ну, дуже великий ізнос катків. Дуже великий. Боєприпасів взагалі катастрофічно не вистачає. Нам, во-первых, не вистачає осколочних. От. Це саме пріоритет, тому що зараз тактика не змінилася і ну, проти піхоти з ломом особо з коп'єм не, не, не попреш. Коли були осколочні снаряди, ми ще працювали там на Запорізькому напрямку, на Авдіївському, то ну, плюс-мінус ще був результат і був ефект, реальний ефект. Навіть бачив попадання в бліндаж, плюс-мінус, ну, його, звісно, не розриває, ну, піхоту покромсало дебело.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Прооперували, стан стабільний, мотиви замаху невідомі. У лікарні перебуває словацький прем'єр Роберт Фіцо. У нього стріляли під час зустрічі з людьми після засідання уряду. Зловмисника затримали. Це доволі відомий у Словаччині письменник. Замахом шоковані світові політики висловлюють співчуття і підтримку. Опозиція Словаччини, яка виступає проти проросійського і антизахідного глави уряду, також висловила підтримку і навіть скасувала запланований антивладний мітинг. Розлогіше Нонна Стефанова.
Кілька пострілів, зокрема у груди і живіт. Стан тяжкий. Прем'єра Словаччини поранено після засідання уряду. Такими були перші повідомлення про резонансну подію у містечку Гандлова. У місцевому будинку культури відбувалося виїзне засідання уряду. Після нього прем'єр-міністр Роберт Фіцо пішов привітатися з людьми на вулиці, як це часто роблять політики, і отримав кулю. Охоронці одразу перемістили прем'єра у автомобіль. А далі, після стабілізації стану, Фіцо повезли гелікоптером у сусіднє містечко Банська Бистриця. Везти до Братислави було надто далеко. Медичне втручання мало бути нагальним.
Мені дуже шкода, що поліція не перевірила усіх, хто стояв тут з десятої ранку. Ми могли б показати, що наші руки порожні. Ми прийшли потиснути руку панові Фіцо. Я фотографувала його, коли він виходив з будівлі. Ми довго чекали, хвилювалися і раптом почули щось схоже на вибух. Спочатку подумали, що хтось пожартував і кинув петарду на землю.
Утім, це був не жарт, а замах на прем'єр-міністра. Нападника поліція затримала на місці. ЗМІ попередньо розкрили його особу. Це сімдесятиоднорічний Юрай Цинтула, поет-пісняр і письменник, доволі відомий у Словаччині. За даними медіа, зброя належала йому на законних підставах. Словацькі політики шоковані нападом на прем'єр-міністра. Зі спеціальним зверненням виступає президентка Зузана Чапутова.
Я шокована. Ми всі шоковані жахливим зловмисним нападом на прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Сталося дещо настільки серйозне, що ми поки навіть не можемо усвідомити. Напад на главу уряду – це насамперед напад на людину, але це і напад на демократію. Будь-яке насильство є неприйнятним. Риторика ненависті, яку ми спостерігаємо в суспільстві, призводить до актів ненависті. Будь ласка, давайте зупинимо це.
Із побажанням здоров'я прем'єр-міністрові виступила опозиція. Провладні сили у парламенті звинуватили опозиціонерів буцімто у нагнітанні ненависті проти чільника уряду. Роберт Фіцо вже утретє прем'єр Словаччини. Він має антизахідні і проросійські погляди. Цю зовнішньополітичну позицію, так само як і внутрішню політику, критикує не лише опозиція, але й громадянське суспільство, яке не раз виходило на протести проти політики Фіцо. Наприклад, проти рішення ліквідувати спеціальну антикорупційну прокуратуру.
Наприкінці березня уряд таки вдався до цього кроку, попри рекомендації Є С і масштабні акції. Антивладний протест був запланований і на вечір середи, але через замах на главу уряду його скасували.
Зараз не час для ескалації нападів чи розпалювання пристрастей. Я намагався запропонувати на спеціальному засіданні, щоб усі політичні партії створили спільну групу, зробили спільну заяву і висловили солідарність з прем'єр-міністром. Думаю, це було б дуже доречно зараз. Дозвольте сказати принаймні від себе, що я бажаю прем'єр-міністру Фіцо якнайшвидшого одужання.
Шоковані і світові політики. Лідери держав Є С висловлюють у Твіттері підтримку Роберту Фіцо, роблять і публічні заяви.
Такий напад є неприпустимим. Лише кілька місяців тому Роберт Фіцо приїжджав до нас. Я бажаю йому швидкого одужання після цього підступного нападу.
Напад на прем'єр-міністра Словаччини засудив президент України. Володимир Зеленський висловив солідарність із словацьким народом. Наголосив, що насильство не має стати нормою у жодній країні.
Напад на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо жахливий. Ми рішуче засуджуємо цей акт насильства проти глави уряду нашої сусідньої держави-партнера. Слід докласти всіх зусиль, щоб насильство не стало нормою в будь-якій країні, формі чи сфері. Ми щиро сподіваємося, що Роберт Фіцо швидко одужає, і висловлюємо нашу солідарність із народом Словаччини.
п'ятдесятидев'ятирічний Роберт Фіцо у політиці майже тридцять років. Свій шлях він починав у комуністичній партії, а після повалення комуністичного ладу у тодішній Чехословаччині долучився до лав партії наступниці комуністів демократичних лівих. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року став депутатом парламенту, а дев'яносто дев'ятого створив власну партію «Смер». Першу каденцію глави уряду розпочав у дві тисячі шостому, вдруге став прем'єром дві тисячі дванадцятого, але у дві тисячі вісімнадцятому році пішов у відставку через резонансне вбивство словацького журналіста Яна Куцяка. Куцяк писав про ймовірну діяльність у Словаччині одного з мафіозних кланів Італії і висвітлював шахрайство з фондами Євросоюзу, а також доводив можливу причетність до корупції і мафії людей, пов'язаних із Робертом Фіцо. Словацький прем'єр добре розмовляє російською і виступає проти постачання Україні озброєнь, наполягає на мирних переговорах із Росією і сумнівається у приєднанні України до НАТО та Європейського Союзу. Утім, чимала частина населення Словаччини має інші настрої і виходить на протести із проукраїнськими гаслами. Нонна Стефанова, П'ятий канал.